Вікно життя — це місце, де батьки можуть залишити свою новонароджену дитину, і вона отримує нове життя. Ця ініціатива створена для того, щоб запобігти випадкам абортів, а також складним трудним ситуаціям у родинах. Батьки можуть анонімно передати дитину, і вона попаде в руки соціальних служб або ж держави. У Польщі є близько 70 таких вікон. І з моменту відкриття першого вікна 2006 року було врятовано понад 160 дітей. В Україні є близько 50 таких вікон і врятовано понад 50 дітей. Вікно життя зазвичай розташоване біля монастирів, лікарень чи соціальних приміщень. Вікно життя створене таким способом, що після залишення дитини автоматично спрацьовує сигналізація і воно закривається. Дитину оглядають медичні працівники, і вже суд вирішує ім'я, прізвище та дату народження самої дитини. Після цього саму дитину можуть усиновити. У Польщі батьки, які залишають дитину у вікні життя, не несуть жодної кримінальної відповідальності. І найчастіше до таких вікон потрапляють новонароджені діти.